Виїхали назавжди за кордоном, втратили пенсію в Україні. Максимум, що можна отримати в такому випадку, то це виплати за півроку наперед. І то, якщо напишете заяву до пенсійного фонду та зніметеся з реєстрації місця проживання. Однак одержати виплати за кордоном нашим громадянам все ж можливо, якщо держава, де ви проживаєте, має договір з Україною про соціальне забезпечення. Це країни колишнього Радянського Союзу, крім Росії та Білорусі, та ще кілька країн Європи.
Вони е, також звертаються за м, цією пенсією за- на шість місяців, за шість місяців наперед, але вони можуть, е, приїхавши в ту країну, е, призначити пенсію за законодавством тієї країни. Тобто в нас діє угода між цими країнами, і людина собі буде отримувати пенсію, незважаючи на те, що вона заробила її в Україні, вона може призначити за законодавством тієї країни. Крім того, є договори з іншими країнами європейськими, такими як Польща, Литва, Латвія, Естонія, Болгарія, Іспанія, Словаччина, Чехія, де ми можемо виплачувати людям е, таку пенсію поштовим переказом.